Зруйновані стіни, пошкоджені дахи, вибиті вікна та двері у десяти будинках вздовж двох вулиць Ворожбянської громади. Пошкоджені електродроти та газові мережі. Росіяни вдарили із ствольної артилерії по центральній частині міста. Було тридцять прильотів. Люди ховалися хто де може. Тільки-но минув обстріл, пішли ремонтувати помешкання. Детальніше про наслідки обстрілу Ворожбянської громади дивіться у відео Сумської обласної військової адміністрації.
Я була в хаті, з віранди ушла, чую, віранду щось приземлилось уже, двері вилетіли. Пилу, диму, дим якийсь був, пил. Що мене чуть, я давай тікати, бо думаю, зараз мене привале. Думала, що й мене вб'є. Убила кота.
Познімало все, повиривало, ото усе лежало, як ми вийшли. Та ми тут попадали з чоловіком там тому.
Це вже поприбирали зараз.
Поприбирали ось усі, нам свати і подруги поприходились. Там у хаті, якби ви бачили, що було. І ми там лежали всі в стеклі. Тож позабивали вон стекла, де могли. Будемо вдома, ще зробу трошки протопимо. Страшно, просто заходить страшно.
Усю життя оце строїли, вони взяли нелюди, побабахкали і всю стіну вибили, погреб розбили, у дворі окна побили, все. Це завісили, дирка тут пробита. Повністю навскось, газовий котел потік, короче, батарея розбита, все, короче. Мебель уся побита, аж у ту хату полетіла. Надо ремонтувати. Ждать будемо побіду нашу. Будуть сюди йти, значить, ми будемо тут їх калашматити.
На місці подій працював черговий караул шостої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники розчищали територію приватних домоволодінь від зруйнованих будівельних конструкцій.